Люди, які перебувають в мінус десять, та, це така програма жертви, вони часто мотивують себе з якогось дефіциту. Програма дефіциту – це фокус на тому, чого немає, фокус на тому, чого не вистачає, фокус типу, а що, а що ще недостатньо, там гірші умови і так далі, і так далі. Люди, яким важко бути вдячними, це люди, які постійно хворіють, це люди, які не розуміють, в чому їх сила, і більш того, вони застрягають в залежних стосунках, в залежних стосунках від когось. Люди в мінус десять, вони зазвичай дивляться знизу когось нагору. Тобто часто це програми обожествління. Там мама краще знає, тато краще знає, вона найгарніша. От як вчитель скаже, так і зроблю. Як там якийсь професор або бізнес-тренер коуч скаже, так я піду. Тобто там немає внутрішнього гайду в мінус десять. Там дуже важко до себе дослухатись. Також це люди дуже маніпулюючі. Вони грають на цьому типу жалості до себе. Та? Тобто там немає розрізнення, що таке увага, там немає розрізнення, що таке допомога, там дуже багато жалості, там дуже багато страждання і дуже багато такого відчуття, що типу, а мені дали менше. І там багато голоду. Типу, там постійно людина заграється в таку гру мало, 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 недостатньо, недостатньо, недостатньо. Чому? Бо там велика дира всередині, пустота, яка сформувалася через певні травми, отримані в дитинстві, з ваших минулих втілень і на рівні душі.